Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в сезон застуд поговоримо про актуальну тему – грип. В гостях у нас Вікторія Варга, сімейна лікарка. Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго дня. Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, для початку, чим відрізняється грип від звичайної застуди?
<clears throat> Відрізнити грип від звичайної застуди насправді дуже легко. Ви ніколи не сплутаєте грип ні з чим іншим, якщо колись на нього захворієте. Як ми відрізняємо? Проста вірусна інфекція, якими ми можемо хворіти круглорічно і декілька разів на рік, розпочинається і м'якше. Вона розпочинається із невисокої температури тридцять сім тридцять вісім, може бути нежить, потім приєднується кашель і, як правило, на третю добу ці симптоми починають регресувати. Добре, температура піддається жарознижуючим препаратам, грип, на відміну від цього, ви точно зрозумієте, коли саме ви захворієте грипом. Тобто це такий раптовий сильний початок, температура тридцять вісім, сорок, сорок один, болить все тіло, болять навіть очі, тобто болить кожен м'яз вашого тіла, це біль у горлі, кашель, який постійно наростає. І на відміну від звичайної вірусної інфекції, коли з кожним днем вам стає краще, грип кожним днем стає гірше. Тобто таким чином ми розуміємо, що це абсолютно не є простою інфекцією, а є саме вірусом грипу. І є така в нас проблема, коли наше суспільство називає грип все, кожен е, чихання, кожен кашель, кожне підвищення температури. Там, знаєте, в народі говорять, е, це грип, це грип. Насправді ви ніколи не сплутаєте грип, е, коли ним перехворієте, ні з чим іншим.
А розкажіть, будь ласка, от у нас в народі переохолодився, значить захворів, так? Чи можна захворіти грипом, якщо переохолодитися або там промочити ноги, чи...
Це дуже поширений міф у медицині, який спростовують, спростовують, але чогось він такий продовжується. Насправді ми не хворіємо від холоду, ми не хворіємо від вітру, захворіти ми можемо тільки від вірусів та бактерій. У випадку з грипом це збудником є віруси грипу, їх є багато штамів, кожен рік вони мутують, тому важливе питання вакцинації щорічно. І е, саме ми хворіємо тоді, коли контактуємо із цим вірусом, коли він потрапляє від інших людей до нас.
Щоб запобігти цьому захворюванню, які найдієвіші методи?
<clears throat> Найперше – це вакцинація. Маємо робити, займатися просвітницькою роботою перед найбажаніше, найкраще вакцинуватися вакциною грипу на початку сезону. Тобто у період вересень, жовтень – це найсприятливіший період для вакцинації. Але у випадку, якщо ви не встигли, то ви можете будь-коли вакцинуватися, тому що якщо ви один раз захворієте, то протягом сезону ви можете ще декілька разів захворіти через те, що вірусів штаму штамів вірусу грипу є багато. Тому вакцинуватися варто навіть коли вже ви перехворіли один раз.
А розкажіть, будь ласка, бо доросле населення більш піддається вакцинації, досить розповсюджено, що дорослі люди приходять, але на відміну від дорослих, самі ж дорослі не, від, не ведуть своїх дітей на вакцинацію, бо побоюються якихось наслідків.
Угу.
Чи безпечно вакцинувати дітей?
Це дуже насправді складна проблема у нас з рівнем вакцинації. Вакцин дуже бояться і насправді навіть дорослі не хочуть вакцинуватися проти грипу. Вони, знаєте, обіцяють потім вакцинуватися, коли вже хворіють, тому що перебіг є важкий.
Чи безпечно дітям вакцинуватися?
<clears throat> Звісно, що безпечно. Вакцинація проти грипу дозволена із шестимісячного віку. Якщо ми говоримо про діток до дев'яти років, один раз вони мають виконати дві дози вакцини проти грипу за сезон. Наступні сезони це вже буде по одна вакцина. Вона є абсолютно безпечна, під спостереженням лікаря, тобто все добре, немає жодних побічних реакцій. І які реакції можливі, це біль, почервоніння у ділянці ін'єкції, це є абсолютною нормою.
Розкажіть, якщо вже сталося так, що захворіли на грип, чи можливо вилікуватися вдома?
А насправді це та вірусна інфекція, коли до лікаря потрібно звертатися вже і зараз. Чому? Тому що в нас є специфічне лікування. Це противірусна терапія, яку найкраще застосовувати у перші сорок вісім годин початку хвороби. І також усім контактним, які перебували з хворим, якщо ми говоримо про підтверджений грип, також можна застосовувати профілактичну дозу цього противірусного препарату. Тобто в разі появи таких симптомів обов'язково звертайтеся на, до лікаря відразу для того, щоб провести швидкий тест. Якщо підтверджується вірус грипу, призначається це специфічне лікування, як правило, на п'ять днів, для контактних для сім днів, різня, різниця там в дозах. Тому, використовуючи ці специфічні препарати, ми можемо скоротити перебіг захворювання, його складність і попередити ускладнення, які може давати ця інфекція.
І якась реабілітація після грипу потрібна, якщо вже перехворів, вилікувався, чи вже вірус проходить?
Вакцинуватися <laughs> обов'язково. Насправді вакцинуватися варто завжди. Чому так складно? Навіть якщо людина перехворіє, це тривалість захворювання сім-десять днів, то потім іще два тижні може бути така слабкість, такий стан, який називається постгрипозна втома, коли не вмотивована, ніби все вже добре, але симптоми зберігаються в слабкості,
І, і що робити при такій слабкості?
Відпочивати насправді, займатися здоровим способом життя, прогулянки на свіжому повітрі, раціональне харчування.
Мабуть, вітамінки ще якісь.
<laughs> Ні, вітаміни ми не приймаємо. Єдиним вітаміном, про який ми можемо рекомендувати пацієнтам, є вітамін Д за його наявності дефіциту. Всі інші вітаміни ми отримуємо із харчування, якщо воно в нас раціональне та корисне. Тобто звертаємо увагу, акцентуємо саме на харчуванні. У будь-яких додаткових добавках це не можемо радити.
А от зараз розповсюджений вітамін С. При застудах, захворюваннях одразу біжимо в аптеку, купуємо вітамін С, взагалі, чи він дієвий?
Не треба бігти. Насправді було проведено багато досліджень, і ці дослідження нам говорять, що вплив вітаміну С на перебіг, на його тривалість, на важкість абсолютно ніяким чином він не впливає на це. Якщо ви хочете збагатити свій організм вітаміном С, то можете просто купити смачніші фрукти, в яких він міститься, і не тратити гроші на лікарські добавки і засоби.
Тобто чай з лимоном must have.
<laughs> Так, ми.
<laughs> Я зрозуміла, дякую вам. І розкажіть просто про застуди тепер. Е, також грип ми вже зрозуміли, а в сезон застуд часто хворіємо на застуди. І знаєте, багато хто ще з тих, хто лікується народними методами від застуди. Чи взагалі це дієво і е, як найкраще лікуватися? Бо знаю, що зараз сучасні е, лікарі рекомендують просто там е, питний режим, там збивати температуру і на цьому все. Є якісь протоколи чіткі?
Так, є чіткі протоколи, якщо, які нам говорять, що якщо це не вірус грипу, тобто лікування проти інших вірусних інфекцій специфічного не існує. Вони лікуються часом. Що ми можемо робити, це полегшити свій загальний стан. Тобто ми говоримо про симптоматичне лікування. Наприклад, якщо у вас є головний біль, приймаєте знеболюючі ліки, ті ж самі жарознижуючі препарати, якщо у вас є підвищення температури тіла, рясне пиття. Більше це нічого не потребує, вони минають самостійно із часом. Це е, такі інфекції, які не потребують, якщо ми говоримо про звичайні вірусні респіраторні інфекції.
І розкажіть ще, мені цікаво, е, зараз частіше звертаються до вас?
Звісно. До речі, зараз вже розпочалися випадки реєстрації саме вірусу грипу, а е, звичайні респіраторні інфекції щоденно у великій кількості.
Немає таких людей, які потрапляють в лікарню зараз?
Є, це, якщо ми говоримо саме про вірус грипу, це люди із груп ризику. Тобто люди, які, у яких є більша ймовірність перенести е, тяжче це захворювання або мати наслідки, які ускладнення. Це люди поважного віку, старше шістдесяти п'яти років, це дітки до п'яти років, а особливо дітки до двох років, це жінки у перші два тижні після пологів та всі абсолютно люди, в яких є хронічні захворювання по типу бронхіальної астми, хронічне обструктивне захворювання легень, проблеми з серцем, з нирками та з іншими внутрішніми органами. Вони є в зоні ризику, на них ми звертаємо більшу увагу і часто вони потребують госпіталізації.
Дякую вам, що поінформували нас про таку важливу тему. Е, В ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». Залишайтеся на телеканалі М-студіо та будьте здорові!
<laughs> Між